Руйнуємо, творимо. Межа дуже тонка. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Межа між рівновагою і падінням дуже тонка, сказав мені Ісус у медитації «Зустріч з Ісусом». Утримувати рівновагу високих вібрацій, живучи у реальності війни, агресії, зла, три ді реальності непросто. Особливо, коли на вразливі мізки ллються потоки інформаційних страшилок різного приготування, від політичного, мас-медійного до прогнозів різних езотеричних експертів. На високих вібраціях ми творці. Ми створюємо власну реальність, реальність нашої країни, реальність планети. На високих вібраціях ми здатні змінювати найпохмуріші пророцтва. На низьких вібраціях ми руйнуємо. Руйнуємо все. Руйнуємо те, що створюємо. Опускатися на низькі вібрації і руйнувати нам допомагає потік негативних новин, які хробачками закрадаються у наші мізки. У негативних новинах сховані сили антилюбові. Вони дуже підступні, вони готові зламати нас кожної миті. Це може виглядати так. Увечері ви виставляли захисти на воїнів, на Україну і вірили, що власними енергіями наближаєте перемогу. А зранку прочитали яку-небудь низьковібраційну інформацію про ЗАЕС, затягування війни чи щось подібне, і ваші вібрації неконтрольовано поповзли вниз. Ви повірили в те, що пишуть, і геть забули, що при постійній систематичній співпраці із вищими силами, енергіями фіолетового полум'я, божественними енергіями, енергіями архангелів можна змінити будь-що. Опустившись на низькі вібрації, ви енергетично доєдналися до руйнівної сили колективного несвідомого, яке працює у три ді реальності. Коли колективні енергії починають працювати у полі низьких вібрацій, вони здатні руйнувати будь-які позитивні пророцтва. І навпаки, коли енергії високих вібрацій, енергії світлячків об'єднуються, війна може змінити свій хід будь-якого дня і закінчитися будь-якого дня.
Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту, а також на медитацію «Зустріч з Ісусом» знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Думайте, думайте, що ви слухаєте, що читаєте, думайте, що ви думаєте, на яких вібраціях вібруєте. І пам'ятайте, пам'ятайте слова Ісуса, межа між рівновагою і падінням дуже тонка.